Рідні загиблого воїна з Дубенщини Леоніда Дельцова просять підтримати петицію про присвоєння йому звання «Герой України». Посмертно. Захисник Леонід Дельцов, позивний Леон, загинув двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року у бою з ворогом під Попасною на Луганщині.
Взагалі не була така думка і де віддати шану.
Під час обстрілу отримав смертельне поранення. Йому було сорок два роки.
Тато сказав те, що і завжди, в принципі, що в мене все добре, бої йдуть, мені важко, ну але я живий і здоровий. Я тоді ще в той день, коли тато загинув, я з ним говорила.
Ну, а вже ввечері він не вийшов на зв'язок, і двадцять другого не вийшов на зв'язок, і я кажу до доньки, певно, щось сталося, певно, щось сталося, і ми в середу давай знову штурмити, воєнкомати, до командира, чому не виходить на зв'язок, і нам сказали, що Льоня загинув.
Да.
І так нам така тяжка втрата, діти дуже в депресію впали, а наш син має інвалідність. О, а Льоня, ну, дуже дітей любив, і діти Льоню любили, то він рік часу дуже, він не плакав, але він так тяжко відходив, він сам перестав спати.
Леонід Дельцов народився у селі Великий Мицьк Рівненської області. З дружиною та дітьми проживав у селі Софіївка Перша Вербської громади, що на Дубенщині. З дві тисячі дев'ятнадцятого року служив за контрактом у Збройних силах України. Під час повномасштабної війни був у лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Побратими відгукуються про нього дуже добре. Всі однозначно дуже добре, що він такий і хороший був, і, і друг е, такий хороший був. Казали, що з Льонею не було страшно.
Багато чого розказували.
От обстріли йдуть, каже, а Льоня такий високий, такий статний, каже, а я такий маленький, каже, з Льонею не було страшно.
Да.
Мені, каже, так страшно, мені, каже, хочеться втекти, а як він був біля мене, каже, мені не було страшно з ним воювати. Так. До останнього боролися, о, е, е, як розказували, що тато загинув, е, закінчилися патрони, йому ленту подали, він не встиг заправити.
Да.
І...
Учора, двадцять дев'ятого червня, у Леоніда Дельцова був би день народження. Так склалося, що вчора його донька отримувала диплом про завершення професійно-технічної освіти. Розповідає, у такі дні особливо не вистачає батька, і вони часто відвідують його могилу.
Я не думала, що тато загине. Я, в принципі, до останнього не вірила, що тато загинув. Я казала, поки тіло не привезуть, я не буду вірити. Е, ну, звичайно, було важко, що тата не було на випускному, бо все ж таки тато, хоч там і не жили останні роки, ну, але все одно, це є тато, ми його любимо.
Ми його поважали і хотілося, щоб був тато біля мене.
Бачите, якби були б в Льоні батьки живі, ну то однозначно був би похований в себе там, в своєму рідному селі. Ну, батьків вже ж немає, і ми тако взяли таку, ну, це наше таке бачення. Тато повинен бути біля дітей, все. Бо дитина в нас особлива, дитина, син у нас хворий, але він весь час, ну, могилки біля нас близенько, він ровером під'ї-, поїде на могилу, каже, мамо, я був на могилі.
Тож рідні просять підтримати петицію про присвоєння Леоніду Дельцову звання «Герой України» не заради власних амбіцій. Для дітей дуже важливо знати, що подвиг батька оцінений.
Це для мене буде означати, що хтось тата пам'ятає, хтось тата знав, ну, і будуть знати, пам'ятати, що такий був, захищав нашу батьківщину.
То не те, що там ми особисто захотіли, нам приємно, що директор школи Великого Міцька так відгукнулася, нам було дуже приємно. Там четверо героїв, і там на чотирьох героях Міцько відкривали меморіальні доски, дошки в один день, і зразу всім створили ті петиції. Ну, якщо директор, і ми вважаємо за потрібним, і якщо директор школи так, ну, вирішила зробити, підтримати нас, ну, це дуже приємно.
Підтримала.
І хочеться, щоб люди підтримували, щоб дітям, знаєте, було згадка, що тато дійсно герой.
Тож ми просимо усіх долучитися і підписати петицію про присвоєння звання «Герой України» Леоніду Дельцову. Зробити це можна за посиланням, яке є у тексті під відео. І це найменше, що ми можемо зробити, щоб вшанувати пам'ять воїна.